Сьогодні у нашій Петрук агенції, можна сказати, день маленької нашої перемоги. І в честь цього визначного для нас дня ми оголошуємо на нашому каналі розіграш. Деталі в кінці відео. Друзі, вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Субота, шосте квітня. Дуже раді вас бачити на нашій садибі. Сьогоднішнє наше відео буде про те, як ми з Олегом освоювали оцю ділянку, яку ви бачите на нашому городі на садибі. Минулого року всі наші овочі були посаджені на цьому городі. Ми у нас на городі повністю засіяли були пшеницю і кукурузу. А в цьому році ми вже вирішили город забрати до нас, а тут посадити, посіяти пшеницю. І, як завжди, бабка Людка <laughs> з нами пожартувала. Сказала нам, що діти, ви собі пшеницю сійте, але таку пару соток городу мені лишіть, бо я не знаю, чи я ще буду там, чи не буду в тій верхівці, а щоб я собі коло хати мала тут того пару соток городу, хоч кудись вийти, якусь зеленуху посадити. Ну, ми так і зробили. Олег, звісно, тупав ногою і казав, що не віру, як той Станіславський казав, я не віру, засіваємо все пшеницею. Але я ж така довірлива, гарна донька своєї мами, кажу, ні, Олешка, ну мама ж ну, не обманює, вона буде тут собі сапати. Все, на цьому порішили, пшеницю посіяли, п'ять соток городу мамі лишили. Ви тут маму бачили? <laughs> Ось вона була у нас. Ви її тут бачили? Ні, вона ще пізньою осінню нам заявила, ні-ні-ні, діти, я собі город свій вдома віддам, а дві сотки там чи три сотки візьму і собі буду на ньому хазяювати, а тут ви собі щось посадите. Ми, звісно, були в шоці, <laughs> скажімо так, від цієї інформації. Ну, але що вже робити? Осінь, ну, можна було, звичайно, ви ж знаєте, хто дивиться наш канал, що я вмію руками пшеницю сіяти. Але ми вирішили, якщо вже в нас так нежданно і негадано появилося цих п'ять соток городу, то давай ми тут посадимо цибулю. От ми поїхали в Бершадь, купили на цибулі цієї голландки і посіяли, ну, верніше, посадили її тут на городі. І весною ми вам показували, як вона заросла ось цими квітками, як вони називаються тут, той дикий дельфініум, чи як він там, ну, я, коротше, не знаю, там, яка там його назва правильна, але факт тому, що тут світа Божого не то, що цибулі, а світа Божого тут на цій цибулі видно не було. І Ми, скажімо так, оголосили цим квіткам війну. Що ми робили? Олег, ви пока-, я показувала вам у відео, він циклював його тим своїм дракошиком, а я сапала уже у рядку. І, слава Богу, тільки що ми закінчили це робити. Уже останню цибулю я посапала. Пішли, я вам покажу. Земля вкрита вся квітками, тобто цибулі вже видно не було. Це я закінчувала тут корчухою, бо, бо цибулі нам тоді не вистачило трішки, і я тут досадила пару рядків корчухи, щоб, щоб мати весною на, на зелень, на салат. Подивіться, земля вся вкрита, вкрита цими квітками, тобто уявіть собі, як я тут з нею боролася. Ну, але слава Богу, що цибулю ми врятували, ця половина вже взагалі у нас така гарнюня, вже бур'ян повисохав. Тут теж висохне і буде цибулька наша гарна. Тих підписників чи глядачів, кого ця тема, скажімо так, цікавить, цибулю цю ми купляли у насіннєвому магазині. Коштувала вона сто п'ятдесят гривень за кілограм, купили ми вісімнадцять кілограм. Сорт називається Радар, або Радар чи Радар, ну там хто як хоче на нього, так і каже. Тобто, кого це цікавить, то можете собі загуглити і почитати, що це за цибуля. А, і ще десь тут пару рядочків є білої цибулі. Я її дуже люблю, до салатів додати, вона така солодка, Олік до борщу її часто бере, вона і зараз у нас є вдома. То от, от є, є ще тут білої пару рядочків. Я її там взяла буквально там триста грам. Так, отут, бачите, Олег мені, хто дивився відео, Олег мені тут був зробив чистоту і порядок на моркву і на редиску. То ось вже бачите, що тут уже робиться. Тут уже знов все заростає. А цибуля, корчушка та, яку ми з вами садили, подивіться, яка гарна. Олег геть і не впізнав, каже, це що, та цибуля, що ми тоді садили, як пшеницю ото копали? Кажу, да. Подивіться, яка зеленушечка гарна. Ця, звісно, трішки приболіла, звісно, я думаю, в такій темниці там сидіти, то, звісно, і приболіла. А, до речі, редиску ту, яку ми з вами сіяли, вона вже теж посходила. Ось маленька редисочка вже є. Дуже класно в таку погоду вирощувати редиску, бо її ще ні тля не їсть, нічого. Хай її вже тут появляться рядочки. Я ще тут прийду, тоді посапаю. А тепер, власне, про розіграш, який ми хочемо зробити серед наших глядачів.
Е, що для цього треба? Для тих, хто підпишеться на наш канал, поставить вподобайку під цим відео і назве в коментарях вірну, правильну відповідь кількості годин, які мені понадобилися для того, щоб побороти ці квіточки <laughs> тут на цій цибулі, то і влітку, коли ми будемо збирати урожай, одержить від нас п'ять кілограм цибулі. А якщо цибулі ви не любите, значить одержите грошовий еквівалент вартості цибулі на той час. Повторюю ще раз, ви маєте бути підписані на наш канал, ви маєте поставити вподобайку під цим відео, тобто пальчик уверх, і ви маєте обов'язково в коментарях вказати правильну кількість годин, яка мені понадобилася для того, щоб посапати оцих п'ять соток цибулі. Бажаю вам успіху, гарного дня!